Руки короля – це руки цілителя, і саме таким чином можна знайти належного правителя. Цей короткий рядок підсумовує Арагорна, який є хорошим лідером, королем і чоловіком. Маскулинність – це один з найбільш неправильно розтлумачених аспектів сьогодення. Арагорн, по-перше, є захисником, це те, ким є і цілитель, і король, хтось, хто турбується і береже життя, які йому довірені. Хтось може спокуситися бажанням бути королем через владу, яку отримує монарх, через статус і комфорт, які приходять з поселенням в палаці. Це викривлене і егоїстичне бачення, яке Арагорн не приймає. Ми знаємо це завдяки тому, що бачимо, як він сходить на трон Гондору. Будучи єдиним нащадком, він міг спокійно війти в Мінас Тіріт і виголосити своє право на трон, але він цього не робить. Замість того, щоб шукати владу, Арагорн шукає свої обов'язки, які полягали в захисті тих, хто сам себе захистити не може. Арагорн проводить достатньо багато часу біля Ширу, оберігаючи його від загроз. Коли Арагорн зустрічає гобітів у Брі, то береться їх оберігати впродовж подорожі, допоки Гендальф не переконує, що маленькі друзі будуть у безпеці. І нарешті, після перемоги у битві на полях Пеленора, він знімає облогу з Мінас Тіріту. І що при цьому Арагорн робить? Вступає в місто, ставить там свій прапор і оголошує себе королем Гондору? Ні, бо відчуває, що такі дії спричинять хвилювання, суперечки і бунті в місті, яке так довго перебувало без короля. Арагорна не цікавить набуття влади, авторитету чи статусу. Він розуміє, що попереду ще є небезпеки, і тому не відволікає себе і Гондор якимись політичними заворушеннями. Він має захищати людей, і це його королівський обов'язок, незважаючи на те, носить він корону чи ні. Проте з намови Гендальфа Арагорн таки відвідує Мінас Тіріт, але не для того, щоб отримати владу, а тому що Фарамір, Еовін та Мері потребували його в домі зцілення. Як бачимо, вміння Арагорна виходять за межі війни. Вміння бути агресивним і можливість нападати є хорошим в ситуаціях, коли потрібно захистити людей і свою країну. Але здатність до ніжної турботи теж важлива для повної картини автентичної маскулинності. Арагорна люблять не лише за те, що він вселяє страх у ворогів і майстерно поводиться на полі бою, але й за те, що вміє зцілювати рани війни. Його сили вміння не задля нього самого, а заради інших. Мотиватори часто говорять, що при наявності дисципліни ви освоїте бажане вміння. І в цьому немає нічого хибного, бо якщо ви відвідуєте зал лише коли хочеться, то жодних результатів не побачите, потрібно встановити собі графік і триматися його. Але є одна річ, яку ці мотиватори пропускають. Без належної мети ваші вміння перетворяться на засіб до марнославства. Фізична сила і бойові навики – це добрий інструмент, але чи ми здобуваємо його для того, щоб вберегти дорогих нам людей, щоб бути у формі залишатися здоровими, аби не ставати тягарем для інших? Чи ж ми просто хочемо приголомшити дівчат своїми кубиками пресу? Звісно, немає нічого дивного у бажанні бути привабливим, але це не є саме по собі здоровою причиною шукати сили.
Бо ця сила не для нас, вона для інших. Фізична сила є такою важливою для маскулинності, тому що вона дає змогу захистити тих, кого ми любимо. Це і є одним з ключових аспектів чоловічої роботи. Що за чоловік буде чекати всередині дому, якщо вночі за дверима щось видає різні звуки, а жінка йде перевіряти? Навіть коли дитя Христос прямував до Єгипту, саме на святого Йосифа було покладено завдання супроводити туди святе сімейство в безпеці. Чоловіки обдаровані сильнішою тілобудовою, тому опиратися виконувати свою місію, місію захисту, буде просто втіканням від власної природи. Проте проявлення автентичної маскулинності потребує перебування в стосунках. Суть в тому, що людські істоти не живуть на самоті, ми створені не задля самих себе, а заради інших. І Арагорн це розуміє. Він шукає собі компанію тих, хто його потребує, і пов'язує себе з ними впродовж подорожі. Він не боїться цілої групи урукаїв, а йде на них, щоб рятувати Мері і Піпіна. Водночас він проявляє лідерські навички під час полювання, та при цьому довіряється іншим, які є більш вмілими у цій сфері. Також його фраза «тоді я повинен померти як один із них». Не померти з ними, а як один із них. Чоловіки мають бажати великих діл. Навіть якщо ми живемо звичайним життям, то ми покликані стати кращим батьком та чоловіком, ніж якими ми були вчора. Проте знову, це не задля нашої власної слави, а заради інших. Може здатися, що однією із вагомих рис Арагорна є смирення. Проте смирення потрібно розглядати не як самоприниження, а як точне усвідомлення своїх сильних та слабких сторін і вміння поводитися відповідно до них. По-справжньому смирений чоловік не буде перейматися тим, як він виглядає, бо він знає, ким є, в чому полягають його обов'язки і яке його місце у світі. Смирення – це не думати про себе як про виродка, а просто менше про себе думати. Наше поле впливу і контролю досить таки мале, є багато факторів поза ними, котрі впливають на події. І вважати, що в кожній невдачі у світі винні саме ми, бо ми здатні на сто відсотків подолати будь-яку проблему, є поганою рисою. Ми повинні діяти там, де маємо змогу щось виправити, реагувати там, де не маємо великих навичок, і мирно приймати те, що не можемо виправити. Можна не зробити жодної помилки і при цьому все одно програти. Це не слабкість, це життя. У фінальній битві від Арагорна залежить не настільки багато. Можливо, він і його побратими впадуть на полі бою, Фродо і Перстень будуть захоплені, а все Середзем'я буде перетворено на другий Мордор. Та це не буде виною Арагорна, він зробив все, що міг. Він жодного разу не вклонився поразці, але зустрів її з мечем в руці і друзями поряд. Найвеличніший момент Арагорна настає не після перемоги у битві на полях Пеленора, а перед фінальною битвою, на яку він іде, розуміючи, що може полягти разом з усіма своїми друзями. Але, можливо, результатом буде збереження світу в його гарному стані.